Вітаю, шановні друзі, мене звати Олексій, а з вами магазин Dewalt-tools крапка ком крапка ю а. В даному відеогляді надамо вашій увазі безмасляний компресор від компанії DeWALT, а сам модель D P C десять Q T C. Постачається він в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимось, що знаходиться всередині. Отже, розглянемо комплект постачання. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація. Звісно, що йде сам компресор з мережевим кабелем та шланг високого тиску, котрий може витримувати навантаження даного компресора взагалі без ніяких проблем. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Потужність двигуна одна ціла та одна десята кіловати. Максимальний тиск тринадцять цілих та вісім десятих бар. Продуктивність на вході сто дев'ятнадцять літрів на хвилину, продуктивність на виході вісімдесят два літри на хвилину. Об'єм ресіверу дев'ять цілих та чотири десятих літри. Кількість циліндрів один. Вага інструменту вісімнадцять цілих та три десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Отже, друзі, розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самого компресору. І першою його найбільшою перевагою буде те, що він безмасляний. Тобто його можна транспортувати, зберігати та використовувати в будь-якому положенні. Проте зручно буде використовувати в вертикальному положенні та в горизонтальному положенні. Адже в нас є спеціальні прогумовані ніжки як з нижнього боку, так і з заднього боку. Сам компресор знаходиться в жорсткому металевому каркасі. За рахунок цього його зручно транспортувати, так як цей каркас можна використовувати як руків'я, та він досить добре захищений. Даний компресор має ресівер, на якому знаходиться аварійне скидання тиску або скидання тиску під час транспортування. До того ж, в даному компресорі присутні два манометри. Перший манометр показує тиск в ресівері, другий манометр показує тиск на виході. До речі, як ви бачите, є можливість підключення двох інструментів до одного компресора. Одразу спадає на думку те, що компресор маленький та не створить достатнього тиску для роботи з двома інструментами. Абсолютно ні. Даний компресор створює тиск тринадцять цілих та вісім десятих бар та постійно його підтримує. У випадку, коли тиск падає до дванадцяти бар або трошки нижче, компресор автоматично вмикається та додатково піднімає тиск. В той час, коли у нас не використовується максимальний тиск тринадцять цілих та вісім десятих бар, він автоматично скидається та підтримується саме на цьому рівні. Тобто компресор працює, тиск Зайвий скидається, а ви можете використовувати усю потужність, тобто всі доступні тринадцять і вісім бар на ваших інструментах. Тобто, якщо, наприклад, ви використовуєте меншу потужність компресора, то можете працювати досить тривалий час без перерви абсолютно. Отже, друзі, все, що вам залишається зробити, це натиснути на клавішу запуску, захищену від пилу та вологи, та почати комфортну та приємну роботу з цим інструментом. Друзі, окрім того, даний інструмент ще оснащений спеціальними гачками для зручного кріплення мережевого кабелю. А сам мережевий кабель в місцях можливого зламу дуже добре прогумований та захищений. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії DeWALT, звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту DeWalt-tools крапка ком крапка ю а. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть той інструмент, котрий потребує ваше завдання. Я подякував за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!